Ти до мене, мені за спину.
Друзі, всім привіт! Сьогодні буде цікаве відео саме тим, що воно буде не таке, як завжди. Тому що сьогодні ми їдемо на Полісся. Справжнє Полісся, поліське село, до родичів. Хочемо вам показати, як там люди живуть. І, до речі, зараз вже декілька днів іде дощ, так що я надіюсь, настав сезон грибів. І, можливо, ми з вами ще й грибочки позбираємо. Білі, поліські грибочки. Кращого в світі немає. Наступи на нього. Поклади і наступи. Так що, друзі, вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Ми, до речі, останній раз їздили на Полісся в гості десь років два-три назад, напевно. Так що і нам буде цікаво. <laughs> Також, друзі, не забувайте про збір, який ми проводимо на безпілотники для п'ятдесят сьомої бригади. Нам потрібно придбати два безпілотника Mavic три E. Ми відкрили збір на двісті тисяч, але це така умовна цифра, тому що ціни постійно міняються. Останній раз ми купували по двісті тисяч. Зараз я заходжу, вони вже двісті чотири. Але в нас ще є певний залишок попередніх зборів, так що, в принципі, все буде добре. Тому, друзі, посилання на донат залишу вам в описі під цим відео, і посилання на банку буде також в описі під цим відео. Безпілотники – це такий, знаєте, розхідний матеріал, який дуже необхідний і дуже потрібний для наших хлопців, оскільки саме безпілотники виконують ту роботу, саме небезпечну з розвідки, яку не потрібно виконувати людям. І, відповідно, люди бережуть своє життя, ризикуючи просто якимось куском заліза. Тому, друзі, долучайтеся до збору. Які насадки?
От воно шуруповерт.
Ну там пошукай. От ти вже студент педколеджа.
І, іди, подка- іди показуй.
Друзі, всім вам привіт! Добрий ранок! Пів десятої ми збираємося на Полісся до моєї бабусі і дідуся, це татова мама і тато. Ми там не були, певно, з добрий рік. Толік взагалі там вже давним-давно був, напевно, років два точно його там не було, а то й три. Діти вже зібралися, я, я їх зібрала гарненько, все поскладала в рюкзачки, запасні шкарпетки, якісь кофтинки. Толік вже зібраний, я більш-менш зібрана. Поснідали, тому що голодними їхати якось так собі. І вже приготувала подарунок. Ми, друзі, замовили цілий такий бокс, дивіться. Ну, какао, напевно, що я візьму все-таки дітям на, на какао з молоком, вони дуже люблять. А ось цю каву візьму в подарунок для бабусі з дідусем. Там дуже люблять каву. Ось ця кава вже в нас була, вона дуже класна, Замбія А А А. А це якась, бачу, новенька Мексико Ес Аш Джі. Тут більше гірчинки, ніж кислинки. Дуже рекомендую цю каву, тільки свіжо обсмажена, натуральна, підбирається повністю під вашу заварку, свіженька і ціни дуже приємні. Тут ще в нас дві баночки, я, чесно кажучи, навіть не знаю, що там. Давай відкриємо.
Давай ми кисло собі залишимо.
Ні, ми не залишимо ніякої.
Кисло?
Ні? У нас є кава, кіць.
Ні.
Мені аж цікаво поглянути, що там.
Мед, кокос, мигдаль.
Вау!
Всі вже в машині нас чекають. Так, давай, а друга в нас.
<gasps> Клас!
Ох ти що?
Дивіться, яка крута баночка.
Е, горішки в цьому, в мед, да? Медові?
Давай завеземо ті баночки, їм там собі діти будуть їсти.
Мед акаційний, акаційний натуральний. Мигдаль, фундук, кешю. Супер.
Клас, правда? Ось такі дві баночки, я думаю, що діти зрадіють, а там дітей дуже багато.
Все, збираємося, погнали.
На сайті, друзі, двадцять п'ять Coffe Roasters і не тільки кава, але й дуже багато смаколиків. Ми брали і арахісову пасту, і карамелька в нас ще в холодильничку є. Доїдаємо вже, до речі, брали її на тортик, який готували на кулінарію. Дуже смачний вийшов торт. І нагадую, що за промокодом САВАРЮТИКИ двадцять п'ять ви отримуєте знижку двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Закінчилася кава, користайтеся нашим промокодом та замовляйте.
Лука, тримай.
Так, мамо, і укой. Дід. Дід, почекай.
Побили там все.
О, всі вже йдуть.
Вікно закрив, ні там.
Дід, маму, почекай і
Мам, тебе є ножички маленькі?
Бонька.
Ні, все вдома. Подушка, будь ласка. Кожен, кожен, кожен вечір. Тато тримає.
Приїхали ми, значить, в Рожище, треба мені зразу купити саморізи, щоб можна було О С Б плиту до лах прикріпити, тільки які то саморізи взяти? Mm-hmm. Напевно, жовті краще, чи чорні, не знаю, зараз будемо бачити. Пачці їх іде.
п'ятсот штук.
п'ятсот в пачці. Ну, давайте пачку п'ятсот штук, я думаю, вистачить мені.
Так.
Так. три і п'ять на сорок п'ять. Взяв звичайний чорний шуруп три з половиною на сорок п'ять міліметрів. Ось такий. Пачка п'ятсот штук, це якраз двісті гривень мені вийшло. Так що, в принципі, я надіюсь, цієї пачки вистачить повністю, щоб покрутити все, що нам потрібно. Брав чорні, тому що там буде О С Б кріпитися на багато саморізів, і тому великої нагрузки там, в принципі, витримає, нічого йому там не зробиться. Всі десь порозбігались, нікого нема. Сижу в машині, всіх чекаю, а тоді вже будемо далі їхати. Що? Заходь.
Така акція.
Де ви всі поділись? Я приходжу, нікого нема.
Акція в Єві. Один дорівнює два. Береш одні серветки, а тобі дають просто другі. Прикинь? п'ятдесят три гривні одні запиши.
Ти де ви?
У мене є для тебе подарунок.
Толік, давай не на цей.
Пачка саморізів.
Угу.
Знаєш, скільки коштує?
Добре. Скільки?
вісімсот гривень. Вони подорожчали капець.
Ти зараз серйозно?
Ну а чим О С Б кріпити?
Толік, не бреши, будь ласка.
вісімсот гривень що то є? Я думав дві брати, але думаю, може одна й хватить.
Толік, скільки коштують, кажи? Я тебе нормально питаюся.
вісімсот. вісімсот.
Ціна.
двісті.
Це все, що ти взяв?
А що, ще треба було?
Ну, я не знаю, я думаю, питаю тебе, що ти там взяв. На. А.
<laughs> Це лайфхак для чоловіків. Якщо треба щось купити, і точніше, якщо ви вже щось купили і треба жінці показати, завишуйте ціну, <laughs> а потім кажіть реально. Дуже, дуже заспокоює жінку. От Аня зразу в неї ж піт з лиця зійшов, коли сказав двісті.
На, так, на, так.
Нікого не чую.
Привіт.
Батюшка, вилазь там віці, виключи йому світло, бо зараз буде там тако.
Привіт. Міша, Міша. Хто пам'ятає Мішу, Мішу?
Так.
Це два Міші, які допомагали нам накривати наш будинок. Ото ми приїхали до них в гості, до Міші і Міші.
Так що ти бардак тут знімаєш? Йому
<laughs> Бардак. А чого ти не прибрав? Ти що, не знав, що їдуть в гості?
Хай би ще позвонила подворотні.
Ну, під воротами треба було позамітати. Що це таке?
Ну то, то, а то, а то дзвонить, короче, я вже виїжджаю, то молодець.
Це ми зараз десь приблизно за сімдесят кілометрів від білоруського кордону. Ось так, майже на кордоні. Чуть-чуть. І буде Білорусь. Да?
Село.
Стасік, давай, розгрібай.
Ми вже приїхали, дітям здавалося, це дуже довго. Я коли була маленька, мені таке відчуття, що ми їхали вічність. Зараз реально це швидко, півтори-дві години буквально. Ну, а взагалі, якщо чесно, навіть непомітно. Всі вже пішли туди, діти теж. Ех, тут пройшло багато дуже наших канікул. Ну як, ми тут недовго сюди приїжджали, але дуже часто кожного літа, навіть, можливо, і частіше, ніж один раз на літо. Тут майже в кожній, біля кожної хати є ставок. З однієї сторони це круто, з другої сторони не дуже, тому що вся живність тут сюди сповзається до води. Тут дуже багато хлопців. Толік, Стасік, Нікон, Адам, Лука. І ще от три малих. Коротше, ну, хлопчача компанія перемагає.
Коротше, друзі, грибів не буде. Ціле літо не було дощів в цьому краю.
Ще якийсь є чи не що?
І якщо тут завжди вода була дуже високо доверху, а це літо, дивіться, дивіться, пусто. Тобто вода раніше була по самий верх, тобто на рівні з містком, зараз все пусто. Нема дощів, нема ставків. Тут, коротше, риба замість свиней, да? <laughs> Кормлять її. Скільки у вас землі, розказуй.
Землі стіку?
Да.
Я не, я не видел блогера.
<laughs> Так само сусіди тут жили, але сусіди продали будинок. То Міша, Міша, два Міші купили ще одну ділянку. І зараз у них тут дві ділянки разом. Тобто в загальному, щоб ви собі розуміли, оце все сіно, це вся трава, оце до лісу. Повністю отам, оце все, оце всі краї. Це все, друзі, одна ділянка. Це один ставок виритий, який був біля цього будинку. Біля сусіднього будинку виритий ще один ставок. А оце, друзі, другий ставок, так само біля дому викопаний, щоб лишня вода сходила. Але самі бачите, що навіть води немає вже. У вас вже були такі літо, що було так пусто чи ні? Що так мало води було? Ні?
Перший раз.
Не було? Так, це Женя, да? Мішин брат. Яка у вас риба тут запущена?
Щука, карась, бичок.
Дощі йшли, все повністю плавало. Це де ми ходимо, так само все було затоплено. Зараз самі бачите, навіть води нема. Так що гриби, походу, відміняються, <laughs> бо грибів теж нема. Оце дерева, це все, зразу ліс починається. Тобто фактично з хати вийшов і вже можна білі грибочки збирати. Ай, гарна місцевість. Що скажеш? Це вам не місто і не біля міста. Це вже що, трактористи зібралися чи як? Вожів тут валом аж до хати залазять, а гадюки.
До хати не залазить. То таке раз було.
Раз було, що залазило? До сусіда залізла чи до тебе?
Да, до сусіда. Пхай сильніше!
Але каже Міша, що сусіди там гадюк бачили. Десь там дуже рідко, але трапляється.
Ну, в Києві.
Якщо взяти звідси до Польщі, то в районі десь скільки? Кілометрів двадцять, да?
Якщо з Вишнева, то шістнадцять кілометрів. двадцять кілометрів.
шістнадцять-двадцять кілометрів до Польщі. Тобто ми в такому кутку України зараз. До Білорусі сімдесят, до Польщі двадцять.
Першим ділом, що ми йдемо ще дивитися, свинки.
Зверха давай подивимося, давай. Лука, хоч буде зверха?
Ну то ж вона просто підняти вас, чого ви боїтеся?
Зверху.
Ну то ближче підійдіть.
Давай просто. Я не бо...
Вона не вкус.
Яка гарненька свинка, зараз ще камеру з'їсть. Раніше, раніше дуже було велике господарство.
Добре, давай будемо за столом, я тобі ще наберу.
Було дуже багато, чи дві, чи три корови. Свиней були в кожному хліві. Гуси, качки, кури, дві чи три собаки, коні, двоє коней.
Що ти казав за акумулятора? Одна. Що так вона може п'ять корів брати?
А зараз вже набагато менше.
Ти гелевого брав?
Запитали в Міші, скільки, каже, в нього тут землі на двох ділянках. Ця ділянка сімдесят п'ять сотих, правильно?
Гектар сорок. Да.
І сусідська ділянка сімдесят п'ять сотих.
То вже не сусідка, то вже наша.
Ну, була сусідська, стала їхня. <laughs> Разом біля хати півтора гектари. Такий садочок невеличкий.
Так, небагато, немало, чуть-чуть.
Да, так що, друзі, хто там має десять сотих, <laughs> да, два ставки, ліс під боком, город, все на кучу.
А вони вже дивилися.
Півтора гектари землі біля будинку, ви тільки уявіть собі.
Ти відморожували? Найдено.
Три з половиною гектари городу. А це багато чи ні? Отут в районі це багато?
Так, нормально, п'ятдесят на п'ятдесят.
Серединка, да?
Без синокоса, по шість синокоса є, короче, сорок сотих.
До хрена.
Ага. Це три з половиною гектари і плюс пів гектара сінокоси.
чотири, чотири гектари.
Садок півтора гектари.
Горілку п'єш?
Ні. Горілки не п'єм. <laughs>
Значить, молока поставимо полторачку, там у нас є в холодильнику.
О, молоко, а варення є з хлібчиком.
Хлібчик є, варення десь там баба варила є.
І, до речі, до Світязя також тут недалеко. Можливо, кілометрів двадцять до самого озера, до Шацьку, а там ще три кілометри і Світязь. Так що таке <laughs> розташування хороше, скажімо так, вигідне. Тільки один мінус, що тут, якщо взяти обласний центр, то тут до Луцька сто п'ятдесят кілометрів звідси, ну до Ковеля менше, сімдесят п'ять. В принципі, якщо є робота на дому, є чим займатися, то тут, блін, жити просто одне задоволення. А як тут зустрічають гостей? М-м-м, зараз стіл накриють. Там буде все. <laughs> Просто все. Це на весіллі так не гуляють, як тут зустрічають гостей. І ще одне, друзі, ви погляньте, як потрібно зберігати дрова. Не так, як в нас навалено, а <laughs> зовсім по-іншому люди зберігають. Культурно і гарно. Оце називається дровітня. Ось на це треба рівнятись. І я думаю, що нам вдома треба зробити щось таке подібне. Гарненько, дивіться, красивенько, охайненько, спокійно можна дістатися, взяти все, що потрібно. Ну, наша дровітня це ні з чим не зрівняється, якщо порівнювати її з цією. Скільки у вас до води тут?
Я звідки знаю приміри?
Один, два, три кілечка, да?
Да. І ще там, мабуть, от два є.
І все. Це те, що попри те, що зараз мілко, да?
Да. Що тут легко достати?
А, а як не було мілко, то скільки було?
Ну, скільки там? Ну, коротше, от рукою маю достати.
Да?
Да.
Що, отако зразу земля і була вода?
Ну, десь плюс-мінус так. Я, б- я рукою доставав.
Да?
Геть нагинав.
Нічого собі. У нас в селі є такі колодязі, що там десь, щоб не збрехати, десь до двадцять з лишнім кілець, щоб ви собі розуміли, глибину колодязя. Тут три, і це зараз посуха, і це воно на дні третього кільця, тобто десь в районі десь два з половиною метра до води.
І все.
Оце лінолеум, значить, да, у нас на підлозі? А це ламінат. Чесно скажу, що от лінолеум мені більш подобається, ніж ламінат. Він на вигляд, кажу, не сильно відрізняється, але він якийсь, коли ходиш по лінолеумі, от в тій кімнаті, в другій, там якось, не знаю, якось приємніше ходити чи що, ламінат мені якось так собі.
Скільки кілограм сільотки?
Сіко?
До ста гривень, ні, десь?
Ні.
А сі.
Женя, ти...
Ото нормально дає дощик.
Накриється, друзі, наш похід в ліс. <laughs> Дощ почався. Перше, напевно, такий більш-менш нормальний дощ за все літо. Тут дуже раді, що почався дощ. Надзвичайно. Каже, ура, каже, ви приїхали, дощ з собою привезли. У цій хаті близько двадцяти років. До того, от, жили в оцій хаті старій, дерев'яній, повністю дерев'яна. Ось такий будиночок, він же, правда, виноградом заріс, тут слабо його видно. Там навіть піч є, там все є. Зараз зайду, покажу трішки. Саме більше мені подобається замок, який тут був. Оце, друзі, замок. Щоб ви собі розуміли. Бачите? Це ключ. Вставляли.
І оце сам замок. Міша, користувався ж таким замком чи ні?
Ну да, то ж ти зараз користуєшся ним.
О.
І закриваються ще.
А, видно? Оце замочок. Це в нас коридорчик старого будинку. Бачите, хтось каже, стеля низька. <laughs> Така стеля була. А хтось каже, у нас на другому поверсі низька стеля. Дивіться, яка стеля, друзі. Але саме прикольне. От заходиш, ага, це місцева принцеса побігла. Піч. В кожному будинку була піч. А тут на печі спали ці лежебоки. Спали там, ні?
Ні, я не спала.
Тоже стеля, бачите, не є висока. І зразу балки. Балки такі, що в лобом впираєшся. Отакі старі будиночки були. І ніхто не жалівся, жили. Тут ще такі невеличкі комірки, там також щось зберігали. Ото зараз нас. Чим побільший будинок треба, а колись отаких великими сім'ями жили. Транспорт запряжений. Куди їдемо? Машина не хоче везти, каже, їдемо конем, тому що через ліс машина не заїде. А там що, ще ловиться риба?
Толстолоби по вісім кілів.
По вісім кілограм толстолобіки?
Так.
Хотіли на гриби, рибалочка зараз бачу буде.
Ні,
Аня, бери щось. О, рюкзак мій візьми, там зарядка до павербенка є. Оп.
Привіт.
Що то у вас коні якось так запрягаються, цікаво? А? Я такого не бачив, у нас в селі так не запрягають.
Вас в шлею.
А?
Вас в шлею. Десь, десь, а то хомут.
А в тебе? Як воно називається?
Хомут до туга.
То воно так запрягається, так?
Да, да. Нас тільки так.
На.
Тримайся!
Слухай, я так не впаду, ні?
Нікон, тримайся!
Та не впадеш, він не буде без
Ну дивись мені.
Чуєте, як блискає?
О, блискає, бачили де?
Слухай, гроза на дворі блискає, ми в ліс їдемо.
Дякую.
Там хата є, що є.
Ну, ми заземлені.
Послухали, називається. Їдемо. Що ти не... Міша, знаєш, я не знаю. Алло. Будеш ти це все сам сушити? Мати рідна, я так ще на конях не їздив. Мати рідна. О! Труси, в кого сухі труси є? О, отак то, друзі. Живуть люди на Поліссі.
Толік викручує свою кофту. Лука просто теж весь.
Твої теж викрутити.
Там трохи ще зрятувався курточкою Христининою. Я взагалі навіть не відчувала, де я, що я роблю. У мене отако закриті очі, все запливше. Я їду просто куди-небудь аби. <laughs> Кінь тормозить, і ми з Сасіком назад брик. І там і лежала на сінові. Пише рожище на дверях. <laughs> На Поліссі пише рожище. Ось це все чорне болото. Не знаю, чи вам видно, там потім ближче підійдемо. Там було озеро, це все велике озеро, але дощів не було ціле літо і все повисихало. Так що, ну, ми то виїхали, планували рибу ловити, але я щось так дивлюся, де тут та риба живе, не знаю.
А там якийсь шибра щось є чи немає? Цей будиночок робили лісники. Вони збиралися разом, збудували цей будиночок для себе. Та й, в принципі, місцеві люди так само приїжджають сюди, відпочивають, їдять, п'ють, прибирають за собою і їдуть додому. Ну, одним словом, тут порядок. Якщо порядок, всі собі спокійно користуються. Якщо безпорядок, то не користуються. Ну, але тут завжди порядок. Запалили грубку, не знають, де ви дрова знайшли. Може, трошки тепліше, то хоч речі трошки підсушувати. Оце все було озеро. Зараз тільки курчі <laughs> дерева виглядають. Моторошне місце, так як подивитись без води на озеро, то таке болото і голі пеньки, такі високі стирчать.
Не пішли діти до озера, тому що і так дощ, вони мокрі, холодно.
Вже я щуку зловив! Чим?
Ти що?
Вже я щуку зловив!
Покажи.
Іди малому покажи.
Покажи, покажи щуку.
На що ти зловив?
Голими руками зловив щуку. Боже, ви прикидаєте собі? Так, іду я зараз руками буду ловити щуку.
Виходьте, хлопці, щось грубка погано працює в нас. Що то воно? Щось не хоче воно працювати нормально.
Так, пішли діти. Як діти? Лука пішов з Ніконом. І ще хлопці туди десь пішли. Дивіться, як круто. Розпалили в тій хатинці пічку. Там все димить, нема чим дихати. Тут так пахне якимись травами. Оце, друзі, я вам скажу, незабутні емоції, тому що одне діло, коли ти собі, знаєте, сидиш в машині, нікуди не виходиш, виїжджаєш кудись там і додому. А друге діло, коли ти живеш плюс таким життям, це такі пригоди, такі емоції, така, такі спогади потім на все життя. Женя стоїть, ловить рибу з вудочкою.
Ото бачу, ті горбисті, то вони були на водою накриті. То бачиш, от його, то все воно було водою, в
Ага.
Ну.
воді. О, спасибо.
Тримай конячку! Візьми ручки такого там грій.
То нарешті грубка розгорілася, то діти хоч зараз руки собі погріють, ще трохи підсохнуть тут біля грубки. Тепло? Все, сохне. Дівки тут вправно махають хто чим може. Виганяють весь дим, тому що забули шибру відкрити ще одну.
Ну я не знала, що там є.
Оцю вони відкрили, а тут же ж така з приколом якимось шибра. От там десь, аво, ще одна шибра.
Ай, боже, тут...
І задиміли все тут повністю, що навіть зайти не можна було.
Що зараз?
Зараз півгодинки погріємося і будемо їхати назад.
Тут таку прикольну хату лісники зробили. Дві розетки. Отут така діодна якби ленточка.
Ну тільки світло тут підключаєш акумулятор, тоді є світло, а так немає.
А, далі тут є колонка навіть. Ось там водичка тече, там десь дрова. Пічка є, є вішачки в хатинці. Тут, каже, от Міша святкувала Новий рік. Софія останній дзвоник. Ну, коротше, класно вам скажу. Наша кобила не хоче стояти.
Давай.
Каже Міша, що їй тут страшно самі в лісі, і вона хоче кудись завжди бігти. І хтось мусить з нею сидіти там. Женя ловить там щуку. До речі, ми приїхали до дідуся, бабусі, і тут живе ще один татовий брат з п'ятьма дітьми. Міша, Христина, Софія, Женя, Павлік. Ти ще одну зловив? А мама, до речі, поїхала їхня в Польщу.
Адам, де ти є?
От, на яблука, так що вони з татом на хазяйстві. А, то во хто хазяйка, во Софія на хазяйстві.
Тут якась риба така незрозуміла, сама в руки пригає. <laughs> Дивіться, малий ще одну рибу зловив.
Та вона невеличка.
Невеличка? Карась такий великий?
Да, то карась.
Та таких великих карасів ще не бачив.
Як не бачу?
Погнали! Лука, сідаємо на коня, додому їдемо, все.
Тут сухо за цією.
Чому ми додому їдемо?
Все, поїхали.
Тримайся.
Я нічого не забув.
Тримайся за Павліка і за Нікона.
Павербенки. Павербенки є. Моя кофта в тебе, да?
А моя комната в тебе.
Да. <laughs> Це твоя кофта?
Нічого не забули?
Та не знаю. Приїдемо додому, знаємо.
Третя поніта.
О.
Типу, хай от бульбу перебирають.
Доїхали. А, ото так само ти дьорнув в лісі, що всі полетіли. Опа. О, о, матері. А тепер іди чай роби. Чуть не прибив нас, я не знаю.
А я не вдома. Я вдома не хазяїн, тільки водитель.
Залишилось почаювати, <clears throat> зігрітися і все, можна їхати додому.
Мама, я в ютубі. Мама, я в ютубі!
Трошки посиділи в хаті, просохли, знов дощ почався. Все, капець.
Риба.
Супер. То ти вже її почистив чи ні ще?
Ще ні.
Ванни не було завжди в тій хаті.
Вішали її.
Тут тільки там її недавно зробили. І ми завжди, як сюди приїжджали, то милися тут в старій хаті.
Де?
В цій ванні. Вже й десь десять.
Точно є. Десять точно є.
Ми вже з тобою всім живемо.
Десять років є вже.
Да.
Так, так, так.
Десять років вже.
Йолки-палки, як час летить. Баба Ліна робить тут вареники, ліпить з картоплею.
І всього вона. І варенику не робить, і всього не робить Павліна.
Дід сидить, дивиться, не допомагає.
Дід, помахайте.
Стеля має бути скільки там? два шістдесят. Тут так само, бачите, який дверний проєм. Це в старому будинку. Да, двадцять років назад в цьому будинку жили і все хватало. То тут завжди була комора, да?
Да.
Ого. Бачила?
Ти. Да, вот.
Так. А в тих ящиках що у вас?
Вот тут тоже зерно.
І тут зерно.
Да.
Боже, то скільки у вас того зерна?
Вот тут зерно. А тут же, а тут мука вже.
Борошно.
Да, а тут тоже зерно, по-моєму. Да, тут тоже зерно.
Тоже все завалили зерном.
І то ще не тут, ще є в колоні.
Мати рідна, а хто його сюди заносив?
Я з мамою.
Ви сюди самі все зерно перетаскали?
Ну вони ж були на роботі, ми з мамою мішки сало носили.
Мати рідна.
А тут сало.
То тут скільки тонн зерна ви перетаскали?
А я не знаю.
<laughs> А оце в вхід в кладовку.
А там що таке? А там?
В старому будинку. О. Це мені треба ось тако от заходити в кладовку. Саме головне в українській хаті це що має бути? Ластівки. Гніздо ластівок. Прямо в коридорчику гніздо ластівки.
Да.
Ні.
Во.
А, де ластівки самі?
І от старші люди говорять, що... Опа, знов нагинаємося. Що е, в будинку з низькою стелею набагато тепліше і менше потрібно на опалювання.
Ти ка... Ам!
Тому і колись робили будинки з низькими стелями для того, щоб менше палити і щоб було тепло. На, ка... на, каб... на каблуках вона.
Щасливо вам.
Не пригай.
Ну то нормально.
Давай. Толік, наперед сідай. Я замазав, не доторкайся, дивись, який я мокрий з ним.
<laughs> Грязнуля.
Дивися, во, що тут?
Ай-яй-яй.
Так, не надо.
Як гостей зустрічати?
Давай йди.
Я за кермом, я не їжджу за кермом. Гарний був день, печемо тепер додому. Я думаю, годинки три і будемо вдома. Аня, тобі як? Аня переділася, тому що весь одяг повністю мокрий, як ми їхали на тих конях. То їй там Христина дала одяг, і вона вже в її одязі їде додому, потім Вона вже її передасть якось. Планували трошки більше показати, якось погуляти ще, але дощ перебив нам повністю все. Ну, в принципі, і так класно.
Ну що, друзі, день підходить до завершення. Ми виїхали з села, їдемо додому. Адам каже, хоче ще там бути, <laughs> не залишатись, тому що йому дуже сподобалось. Лука, тобі як? І Луці дуже сподобалося. Дуже тепло, затишно, цікавий день. Запам'ятається він нам надовго, я вам скажу. Як ми сьогодні змокли, я ще передіта, діти передіті. Толік, правда, в нього футболка висохла, то не він вдягнув мокрі. <laughs> Не захотів брати мішані шорти. Я вам скажу, що так не сильно і темно. Яка то година? Пів восьмої. Якщо все буде добре, то до пів десятої будемо вдома.
Давай швидко, швидко, швидко. Заходь, заходь. Таке, друзі, злива почалась, як ми додому доїжджали. Знаєте, що можна сказати? Ох, грибів то буде через декілька днів, що це просто, я не знаю. І цей дощ ще розказує про те, що осінь вже все, почалась, літо закінчилось. Все, друзі, приїхали ми додому, десята година. Їхали приблизно десь біля трьох годин. Ніч, дощ ліє, нічого не видно, дороги не видно. Коротше, я їх поклав в ліжко, вже сплять, все. Діти заснули в машині, принесли, зразу поклали. Не знаю, ще відео монтувати, вже десята вечора, так що я не знаю. Побачимо, може сьогодні не будемо закидати. Сьогодні, до речі, субота. Якщо відео вийде в неділю, знаєте, ми в суботу не змогли цього зробити.
А вам, друзі, дякуємо, що сьогодні були з нами. Який в нас вийшов сімейний затишний влог, я навіть сказала родинний влог. Кому відео сподобалося, ставте нам вподобайку. Хто нас ще не підписаний, підписуйтеся. Дякую вам за перегляд і зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!